Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Заїхав тут до чоловіка, вже з ним довший час е, говорю, скільки. Відколи коні купив, майже з цим чоловіком спілкуюся, такий е, дуже добрий чоловік. Він переїхав до нас е, сюди в гори, в гірську місцевість, приїхав з Дніпра, чи з Запорізької області, точно не знаю, може і точно і не треба казати, звідки переїхав. Це кобила Мама Хана, такий є жеребець на Львівщині, то це є його мама. Сильна кобила, совєтська ваговозка, потужна кобила, капець. Тут ще в нього є ще дві кобили і лошак. Зараз ми покажемо. Лошак є теж по Вандаму. Жеребчик має рік. Сильні коні чоловік має, так зараз вам зніму тут гори, гірські місцевості. Дякую Богу, що чоловік переїхав тут до нас, та й, та й все йому тут, тут все спокійно, файно у нього, тут та й нехай, нехай так і буде. Ти привіз гарні коні сюди до нас. Така, така кобила. Ці коні вже були десь в когось на каналі, хтось їх бачив, хтось їх знімав один, один раз таке. І я вирішив з ним якось говорив. Заїхав до нього на, на каву, та й поговорили, та й щоб зняти коні. Я кажу, людина хороша, і коні має гарні. Так я вам потім ще покажу. Це теж сильна кобила. Такий колір такий цікавий. Моцна кобила. То, що так телефон не передає, все казав, та й буду казати, що телефон так не передає, то треба вживу подивитись. Сильні такі кобилки. Ось такі зніму. Коні не, не продаються. Коні для душі собі чоловік тримає. Зараз піду ще зніму. Оце я кажу, це нагадую, це є мама Хана, того такого потужного жеребця гнідого. Гарна кобила така, потужняцька така, капець. Зараз йду ще зніму лошачка. Тут гарна велика трава, то що вони вже тут викопали, а пасуть в таких травах в гірській місцевості. Зараз покажу вам ще лошачка по Вандаму. Чоловік ще має там такі фіри сюди привіз, що я ні в кого не видів, і з гальмами, і назад гальма, і вперед гальма. Зараз ще потім ті фіри зніму, бо я ще у нас, ще, ще у нас не видів таких фірів. Може десь і є, але скільки, скільки вже всякого дивився, ну такого ще не видів. Чоловік такий газда, серйозний газда, зараз там будемо в нього вдома, та й покажу, покажу, як то все там в нього виглядає. Це лошачок по Вандаму. Це лошачковий рік.
Отакі десь такі коліняги в нього. Має десь має десь метр п'ятдесят вже, напевно. Має лошачок. Лошачок називається батон. Батон. Такий батончик. Такий батончик пасе. Гарний такий лошак. Це, це від отої кобили, що попереду, і від Вандама лошачок. Це вони ще були паровані ці коні в Полтаві. Ця кобила була. Дай Бог здоров'я! Є гриби?
Та один знайшов два якихось старих.
Старих.
А вже більше мають пару голубілочок якихось таких, вже теж таких нещасних.
Та байка на юшку буде.
Та знайшов село, що хоч фотографувати.
Ну, хочу зняти коні, де має.
Йо.
Має чоловік файні коні та й.
О,
Файні коні, правда?
пані сильні коні. А це його, це був, це був рік.
Це мурік, та?
Так, дивись. То, то лише в рік такого, таке не буває такого.
Таких нема коней великих, ні?
Та тут є в одного, але не такі. В одного є тут такі. А ти сам звідки?
Я сесменичан.
А ти, а ти що хочеш? А він відомо буде хоче продавати якось одного чи двох.
Та? Ні, поки що ще нічого не продає, каже, що нічого не продає.
Що нічого не продаєш, ти був з ним?
Та був, та, він там коло коней десь.
Тут во?
Та.
Ага. Села коні, файні коні.
Казав, що пізніше буде, бо щось це, бо щось не, ну.
Бо що?
Та не знаю, щось має якісь там справи, поки що його нема вдома. Я по телефоні з ним говорив з чоловіком.
Ага.
Та й казав, що це, і казав, що щоб я їхав, знімав, а потім під'їде десь. Не знаю, чи в сіні десь, чи сіно якесь робить, може коням десь тут.
Ну, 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 а він певне сіно там цього.
Та.
Ну, то.
Отака.
Та він потім перед вечором йде по них.
Та.
Забирає їх. Так.
На ніч не лишає тут.
Добре, що цей, що він, що його Бог сюди приніс, хоч поспасають цього. А то корів нема, нема, нема кому цього.
Ну, та й файно.
І, і це я все мусив носити, бо ви тут не продаєте коні. А? Я продаю. Але нема купців. Та вони ходите. Та дешево дає.
Отака. Отака кобилка. Моцна кобила. Теж це мама батона. Це чоловік парував ще в Михайла, возив в Полтаву. У Михайла, що в нього вандам був. Сильний. Сильний лошачок. І кобила сильна. Ще раз зніму вам цю кобилу. Не пам'ятаю, як мені казав, що вона називається. Ще йду раз на неї подивлюсь.
Ще раз на неї подивлюсь. Каже, чоловік, зустрів чоловіка, який йде з лісу, каже, що добре, що Бог його послав сюди, що, що трохи поспасає городи та й повикошує, бо вже люди закинули тут цю справу. Нема, нема кого, молоді люди виїжджають до міст, та ніхто вже не хоче її тримати. Невигідно тримати щось. Ще такі старші люди, любителі, та й ще так мордується система. Отакі в нього. Тут копиці сіна пона, понакошувано, понакривано. Зараз ще раз до цієї кобили, бо сильна кобила сподобалась мені. Не пам'ятаю, яким жеребцем вона була парована, що він казав, теж якийсь моцний жеребчик. Все не можу зразу запам'ятати. Отака, отака кобиляра. Ця теж не буде фест пуща. І та кобила теж не є. Не є якась цей, всі, всі майже однакові. Це, ця мені сподобалась саме більше. Це фестезна кобила. Це таке, я вже не пам'ятаю, коли у нас видів такі коні, такі привезені видів у нас коні. А наших, то я вже і не пам'ятаю, коли таке видів. Чоловік добре дивиться за конями, коні, коні доглянуті. Суперово. І це є такий колір теж цікавий, чорний такий підпал має. Супер кобила. Що вони там, я сюди йшов, то такими е, зворами, такими ямами, горбами. Чоловік казав, що тут сюди їздить теж фірою, туди їде до лісу, щось там собі везе звідти теж якісь, не знаю, чи дров трохи везе. Собі возив, там він все поробив біля хати. Суперово. От зараз, зараз зніму, буду там, кажу, що зніму ту фіру, що він мене зацікавив. Каже, всі мені здало, але нема де їздити, мені теж всього треба, але... Чи все би хотів, але не факт, що всього треба. Десь отак. Ну, хан теж сильний жеребець, ми теж дивилися на нього, такий гнідий. Сильний жеребець. Це його, це його мама. Мадонна воно, по-моєму, називається, чи як щось добре. Добре не пам'ятаю. Я чоловік мені казав по, по телефону, але ну, я так щось не запам'ятав. То хто знає, то таке, то напишуть коментар, як воно називається, бо я деколи щось не так скажу, то й вже хлопці пишуть коментар, що не так називається, а так. То таке я кажу, то все запам'ятати не можу, то ще є якісь і свої справи, що свої на голові крутиться, і ще коні, все зараз, то таке, то вибачайте, як щось, щось помилково сказали. По-моєму, Мадонна.
Така гарна кобила. Супер, що, що, коні спокійні. Коні спокійні, урівноважені. Їдуть добре, чоловік каже, що їдуть добре. Та таке, буде десь час. Я ще заїду до нього. Подивлюся, як то все, як то все буде. Суперово. Не знаю, чи вони чи парував, чи парував він цього року, чи буде парувати. Може і буде парувати, що десь скоро має бути жеребчик, бельгієць має приїхати. Може і буде парувати жеребцем тим, що приїде. Що будемо бачити наперед. Не хочу нічого говорити, на... розказувати забагато вже. Приїде жеребець і будемо будем бачити, тоді вже щось, тоді щось може буде говорити. Ну, цю кобилу би спарувати з бельгійцем, який, який цей батон моцезний від, від, від тої кобили. Ну і це я не знаю, яке лоша було, це капут. Та теж дуже гарна кобила, їх поставити, він каже, що вони майже всі однакові. Просто кожен має, так як і кожен кінь має свою, свою красу. Першерони мають свою красу, бельгійці мають свою красу, ардени мають свою красу. Кожний по-своєму кінь гарний. Так само ці, вроді всі коні однакові, але всі різні. Колір інакший, та й будова інакша. Тут, він каже, що не мали теж. Мички я просто повичухували, тут трохи по скалах туди до гори йдуть. Ця ще має, саме більше видно, що такі ще коротка така мичка полишалася, була, була довша набагато. Може, в зимі ще їх знімемо, які в них ноги. Будемо бачити. То все час покаже, би було мирно, тихо, спокійно, то можна їздити та й знімати. Так що Івано-Франківщина вже не відстає по конях ні по чому. Це вже супер, що у нас є багато коней, багато попривозили. Хтось переїхав, так як оцей чоловік переїхав, привіз три, три потужні кобили. Зараз якби теж, якби всі були жеребні, то й полошатили, то ще лошата моцні будуть. Так що такі то, такі то справи. Ну, може зараз до того батона. Ну, батон теж сильний лошачок. Фест. Я зараз піду туди. Подивлюсь, не знаю, чи батон. Та вроді чоловік мені казав, що не продає, а тут йшов грибар, казав, що, що буде, що буде продавати. Не знаю, по... побачимо, чи буде, чи буде продавати, чи ні. Вроді мені казав, що ще поки що нічого не продає. Може на зиму щось буде продавати. Не знаю, ще потім перед тим, як закидати відео, його розпитаю добре. Якщо щось буде продавати, то я, то я скажу, бо напишу в описі, що щось продається. Ну, лошак такий вартує уваги, чесно. З наших таких не дуже такі є лошата потужні, є ті, що привезені, то це так. Це нічим, нічим лошачок пущий не буде. То ви такі бельгійці, яких бельгійці дають полукровок.
Сильний лошак. То що він ще такий, ще рік ще не є формовий, то всі такі лошата, ну лабище має добре, як на лоша на рік, то капут. Десь така лаба. Кожна має мичку, але ще має малу. Ну, звісно, що не буде мати таку запорослість, як Ван Дам. По-перше, це цієї кобили лоша первістка. На первістка це її перша лоша. Молода кобила, то таке. Не знати, чи кобила дає лошата чи в себе, чи в жеребця, але Ван Дам, цей лошак пішов трохи по, по Ван Даму, бо кобила, бачите, така жовта, а лошак такий сивий з чорним, трохи бережистий, такий ти підпал має чорний. Окрас дістав ні одірів, ні кобили, такі якісь середні, така ця кобила. Кобила теж потужна, я кажу, вона не є. Вони всі майже, він каже, що однакові. Кобила фест. Фест кобила. Так що, так що дивіться, такі коні у нас є в Надвірнянському районі. Зараз ще вам в другому відео познімаю ті фіри, які є у чоловіка. Чоловік такий серйозний газда, вже давно таких газдів не був, познімаю, подивитись. Все, всім гарного перегляду, бувайте здорові.